Друзі, ми з вами вже дуже добре попрацювали. І тепер я хочу, щоб ви послухали вірш Тетяни Корольової, який називається «Снігопад». Для того, щоб краще уявити собі картину, яку описує автор, можете заплющити очі. Тож слухайте уважно. Білий, білий, білий сніг уночі на землю ліг. Білосніжний снігопад вкрив і лан, і ліс, і сад, горобину вкрив та пліт, заячий засипав слід, і хатину борсука, й теплу шкіру байбака. Навіть білочку руденьку миттю стала вся біленька.
Чи такі картини уявляли? У кожного перед очима був свій ліс. Срібні у синьому небі хмаринки, в срібних заметах срібні сніжинки, срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Заколисаний хуртовинами, одягнутий у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Деревам сняться білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. А чи є хтось у лісі? Дізнаємось, коли прочитаємо снігову абетку. Абетка лісова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком. Риска вряд і риска збоку – це пробігла щойно мишка. Рись взуває в капці лапки, має слід чотири крапки. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий. Де пробіг малий їжак, не знайду сліди ніяк. Пропоную вам тепер пограти у гру, яка називається «Відгадай, чиї сліди». Ось які красиві сліди дикого кабана, вепра. Скажіть, будь ласка, що він шукав у лісі? Мабуть, жолуді, так? А коли жолудів немає, вони їдять грабові та букові горішки, а ще інколи шукають на полях бурячок, картоплю та інші овочі. А це сліди лисиці. Вона повертається додому із нічного полювання, прислухається і придивляється навколо. На кого вона полює? Вона чекає, чи не вискочить раптом зайчик з-за куща. А ось і сліди зайчика. Він почув якесь шарудіння і з усіх сил помчав у гущавину. Вуха притиснув до спини і зник. Не встигла лисиця. Зайця біляка врятували довгі ноги. А це сліди найспритнішого і найстрашнішого хижака лісу – рисі.
Лісовою галявиною скрадається вона легко і нечутно, замаскується на гілках так, що знизу її зовсім не видно. А вона своїми зеленими очима бачить усіх, навіть у нічній пітьмі. А чому не видно слідів ведмедя? Ведмідь у барлозі заліг на всю зиму спати. А чи можна взимку побачити їжака? Чому? Діти, а тепер вам слід розподілити тварин на дві групи. Перша травоїдна, друга хижаки. Розкажіть, хто чим харчується. Для цього можете зупинити відео, щоб краще розгледіти картинку.